Сьогодні ми назбирали трохи виноградного листя і вирішили приготувати долму в пічці. Долма – це як голубці, але замість капусти виноградне листя. Проварюємо виноградне листя в підсоленій воді. Через дві хвилини знімаємо з вогню і залишаємо на деякий час. В цей час робимо начинку. Відварюємо рис. Додаємо фарш, смажену цибулю і моркву. Не забуваємо про сіль і спеції. Розбиваємо яйце і перемішуємо. Починаємо завертати. Спочатку відрізаємо хвостики від листя. Потім накладаємо начинку і завертаємо. На дно казанку стелимо листя і складаємо долму. Коли казанок вже повний, заливаємо розсолом, в якому варилися листя, і ставимо в піч. Щоб листочки були м'які, залишаємо в пічці на декілька годин. Витягаємо долму з пічки і робимо соус. Перетираємо часник з сіллю, додаємо сметану і спеції. Смачного!